Всім привіт! В цьому відео я розповім про правила вояцького правильника. Вся інформація була взята з сайту Віки з котів вояків. Приємного перегляду! Правила для вояків. Перше. Захищай свій клан навіть ціною життя. Ти можеш товаришувати з котами з інших кланів, але мусиш бути відданим лише своєму. Адже одного дня ви можете зустрітися в битві. Друге. Не полюй на території інших кланів і не переходь туди без дозволу. Третє. Старійшин та кошенят належить нагодувати раніше за новаків та вояків. Новакам заборонено їсти без дозволу, доки вони не вполюють здобич для старійшин. Четверте. Здобич можна вбивати тільки для їжі. Ти повинен бути вдячним зорекланові за її життя. П'яте. Кошенятам має виповнитись принаймні шість повень, щоб вони могли стати новаками. Шосте. На висвячення вояків відбувається одне мовчазне нічне чатування після отримання свого вояцького імені. Кіт чи кішка не може стати воєводою, якщо вони не виховали принаймні одного новака. Восьме. Воєвода приймає провідництво над кланом після смерті чи відсторонення минулого провідника. Дев'яте. Після смерті чи відсторонення воєводи необхідно брати нового до місяця піку. Десяте. Збори всіх чотирьох кланів проводяться у повню. Перемир'я триває всю ніч. У цей час між кланами не повинно відбуватися жодних конфліктів. Одинадцяте. Кордони потрібно перевіряти і позначати щодня. Порушників кордонів слід карати. Дванадцяте. Кожен вояк зобов'язаний подбати про кошеня, яке опинилося в біді, навіть якщо воно з іншого клану. Тринадцяте. Слово провідника – закон для вояка. Чотирнадцяте. Шляхетний вояк не вбиває інших котів, щоб виграти битву. Це припустимо лише за умов порушення вояцького правильника чи для самозахисту. П'ятнадцяте. Справжньому вояку не прийнято легке життя кицюні. Наступні правила будуть для медикотів. Перше. Медикіт ніколи не повинен закохуватися або мати пару. Друге. Медикіт ніколи не повинен мати кошенят. Третє. Медикіт може залишати посаду лише тоді, коли учень медикота може його замінити. Четверте. Медикіт має ділитися снами лише з зорекланом. П'яте. Медикіт може обговорити сни, пророцтва або знаки лише з провідником або іншими медикотами на щомісячному зборищі. Шосте. Медикіт не має дозволяти власним емоціям заважати його праці. Сьоме. Медикоти стоять вище за клани та їхні суперечки. Восьме. Медикіт може бути вояком до того, як заступить на посаду, але потім він не може стати вояком. Дев'яте. Хоча медикоти вищі за кланові суперечки, вони повинні мати хоча б якісь бойові навички. Десяте. Медикоти не можуть залишити без лікування жодних поранених. Одинадцяте. Медикіт має вміти тлумачити знаки зореклану. Дванадцяте. Медикіт має робити усе можливе, щоб врятувати кота. Тринадцяте. Медикіт повинен ризикувати своїм життям заради життя інших. На цьому було все. Надіюсь, я вам чимось допомогла та розповіла щось нове. Всім дуже дякую за перегляд. Всім па-па!